Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car4Soul. Ми займаємося автомобілями з Америки. І ці дві автомобіліни колись теж були привезені саме з Америки. Ви в нас частенько питаєте, а чи є у вас щось по наявності? Тож, друзі, ці автомобілі саме по наявності у Харкові і продаються, тому що компанія car4Soul вже привезла власникам цих автомобілів щось більш свіже на заміну цих автомобілів. До вашої уваги пропонується Jeep Cherokee 2015 року, передньопривідний в максимальній комплектації з пробігом 216 тисяч кілометрів. І передньопривідна Mazda CX-5 2018 року, теж в максимальній комплектації Grand Touring з пробігом 80 чи щось таке. Взагалі 65 тисяч кілометрів, друзі. Тож ці машини обидві є по наявності в Україні, і ми вирішили, а чому б не порівняти, бо дуже багато людей обирають собі якийсь кросовер. Так, на жаль, тут мало бути щось рестайлінгове в порівнянні з Маздою 2018 року, бо з 2018 року вже була трошки інша мордаха у Cherokee. Але маємо те, що маємо, як казав один з наших президентів, тому будемо порівнювати саме це, бо технічно рестайлінговий джип мало чим відрізняється від дорестайлінгового, то кузов той самий, тому, в принципі, можна порівнювати. Тож, друзі, що ми маємо під капотами цих автомобілів? В нашому випадку 2.4 на 9-ступеневому автоматі на газу, бо ці двигуни 2.4 Multi-Air непогано працюють саме на газу. І двигун 2.5 Skyactiv від Mazda на 6-ступеневому автоматі Mazda, на який газ поставити неможливо. Але і витрати палива тут маленькі. Коли ми забирали цю машину у власниці цього автомобіля, в неї були витрати палива трошки менше 10 літрів на сотню, щось там 9,5 чи щось таке. Але це в режимі їзди, ну, дуже-дуже сумно, душно, економно ви їздите. Коли компанія car4Soul сідає за кермо, то близько 12 літрів. Приблизно такі ж витрати на бензині у вас будуть і на джипі Cherokee, тих самих близько 12 літрів, може 11, десь так, за рахунок того, що лише передній привід. На газу це буде 13-14 літрів газу. Тож, друзі, приблизно так. Зараз швиденько вам покажу, що ми маємо тут під капотами. Як бачите, друзі, 2.4 Multi-Air, я вас не обманював, саме цей двигун вже проїхав 200 з копійками кілометрів тисяч на газу і непогано себе почуває. Цей двигун йде в парі з 9-ступеневим автоматом, також під капотом Cherokee можна було зустріти двигун 3.2, на який теж можна поставити газ. І дуже рідко в останніх роках, 21-й, 22-й, можна зустріти 2-літровий турбодвигун, теж на 270 коней, як і в версії 3.2. В нашому випадку лише 184, але їх, в принципі, вистачає для цього автомобіля. Скажу вам чесно, на двигуні 3.2 він їде веселіше, але чому ні, теж можна кататись і так, якщо ви не дуже сильно поспішаєте. На цьому автомобілі ви можете розігнатись до 180 км на годину, тож вважати його сильно повільним теж ми не будемо. Ну і Mazda з двигуном 2.5 має приблизно ті самі коні.
Принаймні, виробник вказує так само 184, як і для джипа. Принаймні, Mazda вказує ті самі 184 коника, що є і в мультієра джипа, але при цьому всього шестиступеневий автомат. Технології Mazda трішечки запаздують, але тим не менш витрати палива тут навіть менше, ніж у джипа. І машина сьогодні випускається 23 роки, 24-й, той самий шестиступеневий автомат. Mazda нічого взагалі не змінювала, тож, якщо хочеться перевірену надійну техніку, яку перевірили вже часом, то саме цей двигун Skyactiv – класний вибір. В нашому випадку пробіг трошки більше 60 тисяч кілометрів, тож буде бігати ще дуже довго. Якщо хочеться машину по наявності, то нагадую, і ця Mazda, і той джип продаються. Приблизно схожі характеристики, але, на жаль, сюди встановити ГБО неможливо. Якщо хочете економити, робіть це завдяки своїй правій нозі. Просто трошки легеньше натискайте на педаль акселератора, і у вас буде трошки менше витрати палива. Що таке максимальна комплектація? Для джипа вона називалась Limited. Взагалі там було декілька версій. Це, наприклад, Sport, базова версія, яку в рестайлінгу, коли вже змінили оцей чотириглазу морду, називали Latitude, там базова саме Latitude. Latitude буває в версіях Latitude Plus, Latitude Lux, бувають ще версії типу Altitude, бувають окремо в бездоріжній версії Trailhawk, ну і максимальна версія це типу Limited. Саме Limited у нас і присутній, тому в нас вже не 17 або 16 диски і не сталеві, як бувають у версії Sport взагалі, а літі 18 хромовані, їх би ще трошки полірнути і взагалі буде блищати, як і дзеркала. Саме такі акценти мала версія Texas Edition, саме як у нас. Також у нас є в салоні, давайте подивимось, шкіра світлого кольору, і сідати в автомобіль дуже зручно завдяки тому, що це кросовер, він височенький, буквально трішечки прислонились, не треба ніякуди присідати, як це буває в маленьких седанах, і сіли одразу зручно. Як в газелях, в маршрутках у вас є якийсь тут бардачок маленький, це дуже зручно. Панель обшита типу шкірою, насправді це просто пластик, але м'який, якісний, так само у нас і попереду. Панель може бути зі шкірою, як в нашому випадку, або тканинна. Ну і все решта у вас, в принципі, як і в інших джипах. Я навіть не знаю, під що розрахований цей бардачок маленький, але під кнопочку газу він підходить просто ідеально. Саме сюди її зазвичай і ставлять у джипах. Також, як завжди, в джипах можна налаштувати по виліту та висоті кермо. Все це класно налаштовується в автомобілі, можна всістися дуже зручно. Шкіра непоганої якості, вже проїхала 200 тисяч і виглядає досі доволі непогано. Так, вже видно, що тут 200 тисяч, але тим не менш нічого ніде не потріскалось, не пожмакалось, все в принципі нормально виглядає. Зручний підлокітник, два підстаканника, машина заводиться з кнопочки.
Як бачите, майже з півоберта. Вона, мабуть, буде якісь там звуки нам зараз підказувати, що в нас відкрита дверцята. Також цією відкритою дверкою ми, наприклад, не зможемо поїхати. Бо як тільки я включу драйв і відпущу гальма, машина заблокує машину паркінгом. І з відкритою дверкою вона проїхати мені не дасть. Так само ось я вимкнув назад. Схоже, назад вона їде. Не хоче лише вперед. Але тим не менш, це максимальна комплектація. Та ми ж кудись вріжемось. Назад вона їде, до речі, а вперед? А ну. І вперед їде. Вона таке робить лише раз, походу. А далі можеш їздити собі скільки завгодно. Але, ну, мабуть, ви не ми, ви так робити не будете, тому що має версія Limited, як в нашому випадку, це повнокольоровий дисплей, на який можна вивести багато всілякої інформації. Наприклад, нам треба трошечки підкачати праве колесо заднє. Можна виводити витрати палива, і машина показує, що у нас витрати палива 12,3. Останній trip у нас був на 160 км, і витрати були 12,7. Також тут у нас може видаватись музика і таке інше. 8,4 дисплей дуже прикольний, є підігріви сидінь. 8,4 дисплей дуже прикольний, можна налаштовувати його дизайн трошечки. В нас є підігрів керма, підігрів сидінь. На жаль, нема вентиляції, але вона буває в деяких версіях. У нас є двозонний клімат-контроль з таким самим блоком керування кліматом, як, наприклад, в моєму джипі. Дуже зручний підлокітник на своєму місці, в якому можна відкрити аж дві різних ніші. Там є розетки, також у нас є розетки тут, є і USB-шна, і 12-вольтова, є доволі вмісткий бардачок, є очечник, є дзеркала з підсвіткою і попереду, і зліва, і справа. Технічний паспорт. Я його сюди не клав. Тож, друзі, ось така прикольна версія. Зручне кермо. Мені дуже подобається воно в джипах, таке хватке, під доволі високу таку посадку, дуже зручно сидіти. Просто капітанська така посадка. Посів собі і поїхав. Також давайте подивимось, чи залишилось місце позаду. Також назад сідати дуже зручно, місця багато. І за мною мій зріст 1,80 м, вага близько 100 кг, може трішечки менше зараз. Є ще запас по сидінням. Також наше сидіння можна підтиснути трошки вперед, щоб збільшити місце позаду, так і змінити нахил спинки. Його можна зробити трошки більше або трохи менше. Також у нас є підлокітник з двома підстаканниками, вентиляція, є крючочки. Крючочків тут взагалі дуже багато, вентиляція. Тож, якщо хочеться возити когось великого позаду, у вас це, в принципі, вдасться. На жаль, в нашій версії немає електроприводу ляди, але воно могло бути.
Тому будемо відкривати руцями. Як бачите, запасне колесо в нас трошки кладе об'єму, але якщо вам дуже треба, то внизу в нас просто є балон газовий на 72 літри, якщо я не помиляюсь. Машина повністю обслуговувана, нагадую, вона продається, як є в стані дуже непоганому. Тож, якщо шукаєте автомобіль з Америки по наявності, звертайтесь, саме цей техаський джип, який прибув нам із сонячного штату Техас, який майже не знав корозії, допоки не з'явився в Україні, не бачив зими. Тож ця машина продається, звертаємо увагу. Класний автомобіль по наявності. Якщо хочеться щось себе більш японське, то переходимо до огляду саме Mazda. І так як ми вже позаду, давайте оглянемо одразу і її. В нашій версії, так як машина у нас теж максимальна, нагадую, це версія Grand Touring, вже є відкриття ляди просто з ключика. Або з кнопочки на ляді, так само. Так, тут у нас не заважає запаска, тому що в нас тут нема газового балону. І взагалі-то я скажу, що тут багажник трошки більший. Ну, може, мені так здається, може через те, що там лежить запаска, але тим не менш місця тут багато. І в нас є сабвуфер компанії Bose в запасному колесі. Запасне колесо в нас докатка, але тим не менш воно є, зручно, все на штатних місцях. Також просто звідси ми можемо скласти заднє сидіння в рівний пол, якщо того дуже потребує ситуація. Так, у нас тут наче ніщо не заважає. Ось. Тож, можна скласти все в рівний пол, возити щось дуже велике, місця, в принципі, в Мазді багатенько. Мені особисто дуже подобається саме дизайн Мазди. Я фанат американських автомобілів, і марка Jeep – це моя улюблена разом з маркою Dodge. Але саме у Мазди, як на мене, найкраще запропонування по співвідношенню ціна-якість серед саме японських автомобілів. Бо салон дуже якісний, класний дизайн, цей червоний опціональний колір першому власнику коштував доплати понад 2,5 тисячі доларів. Саме за цей Ruby Red доплачував перший власник. Також у нас є прикольні дизайн фонарів, які якось там оживають, може ні. Ні, ну коротше, ось так от вони оживають, як бачите, класний дизайн, саме в дизайні Mazda дуже сильна. Ну і що в нас є позаду на задніх місцях? Щоб якось це показати, треба відналаштувати сидіння саме під мене. Так, от я б сидів саме так попереду, нагадую. 1,80 м, вага 100 кілограмів. Чи більше тут місця, ніж у джипу? Ну, скажу так, трошки більше, але й посадка трошки інша. Там наче трошки вище я сиджу, тут трошки нижче подушка, але тим не менш теж зручно. Також у нас є світла шкіра, вона тут абсолютно біла, не кремова, як в джипіку, але Біла, трошки красивіше. Так само нема розеточок, є підсвітка, є кармашки, є вентиляція, є обшитий шкірою підлокітник, обшитий шкірою вверх, там позаду лише м'який пластик, але тут вже шкіра, тому що версія Grand Touring. Так само в нас можна змінювати нахил спинки, як і в Cherokee, але по довжині, на жаль, це ніяк не регулюється. Можливо, через це тут трошки більше місця саме для колін. Давайте побачимо. Так, і дверцята відкриваються на кут 90 градусів взагалі. Ну, як завжди, у вас є дитячий замок, тож можете поставити тут дитяче крісло і нікуди ваші дітки не дінуться з цього красивенного автомобіля. Також цього нема в джипі, якщо я не помиляюся. Так, в джипі поріг просто пластиковий, і він зазвичай буде трошечки забруднений, особливо ця нижня частина. Воно, в принципі, не дуже сильно заважає, але якщо ви будете сідати не дуже обережно, то можете запачкати свої штанці, особливо, якщо вони світлого кольору. В Мазді же тут зроблено так, що понизу в нас йде резинка, яка повністю закриває поріг, і нижня частина дверцяти його закриває для того, щоб він лишився чистим саме для вас. Тож, друзі, в цей світлий салон сідати так само зручно, теж кросовер. Тут трошки інше налаштування спинки, як на мене, трішечки короткувата подушка, там вона трошки зручніша, але при цьому тут у нас є вже бокова підтримка, якої в джипі мені особисто не вистачає. Тут трошки більш рельєфне сидіння, воно електричне, з пам'яттю на двох осіб, багато налаштувань, музика Bose грає непогано, в нас є система стабілізації, система огляду за розміткою на дорозі. Є адаптивний круїз-контроль з радаром. Ну і повнокольоровий дисплей в нас не по центру, як в джипі, а трішечки збоку. Двигун маздівський працює трошки інакше. Може, це через те, що тут 64 тисячі пробігу, а там вже 216. Не знаю, але тим не менш працює маздівський двигун трошечки тихіше. Також на кермі в нас дуже багато кнопочок, і це кермо більш рельєфне і розраховано на більш тендітні руці. Тож, якщо ви дівчатка з руками трошки менше, ніж мої, я перепрошую за таку фамільярність, але тим не менш, в Мазді вам буде зручніше. Там більш товстий руль, мені більше подобається, але тут, у кого руки трошки менше, буде зручніше точно тут. Тут в нас є двохзонний клімат-контроль, є підігріви сидінь, якщо я не помиляюсь, є підігрів керма. Чи нема? Підігріву керма нема? Ось вам перший плюс джипа. У джипа є підігрів керма, а тут його нема. Ну, не бачу ніде такої кнопочки. Взагалі. Ніде не окремо. Може, десь в налаштуваннях вона є. Так само електронний ручник в нас є, як і в джипі. Так само шкірою обшита панелі. Тут вона наче вже дійсно обшита шкірою. Теж м'яка. Музика Bose прямо в стійчках звучить непогано. У нас є дзеркальце і є люк в даху. Якщо ви дуже полюбляєте їздити з люком, тут прикольно. Перфорована шкіра теж непоганої якості, взагалі приємна на дотик і взагалі немає поки що слідів зношування саме через те, що пробіг лише 165 тисяч кілометрів. Бардачок тут трошки менший за об'ємом, але тим не менш такий самий зручний. Так само у нас є підлокітник, два підстаканника, дисплей мультимедіа, який керується просто звідси, можете налаштовувати якісь там собі параметри своєї музики Bose. І це все про салон. Якщо вам цікаво, як ці машини їдуть, то в нас є повний огляд, там можете подивитись. А зараз дуже швиденько оглянемо, як ці машини в їзді і яка мені особисто сподобається більше. Яка сподобалась більше вам, пишіть в коментарях. Нагадую, обидві продаються по наявності. Тож, друзі, ми в джипі. Jeep Cherokee 2.4 проти Mazda. Цікаво, що їде цікавіше. Дев'ятиступеневий автомат перемикається легко, стартує плавно. По шумоізоляції особисто поки що в мене немає ніяких претензій. В принципі, все працює, як і має працювати в штатному режимі. Машина керується непогано, вже на зимовій гумі, до речі. Тож, кому це буде актуально, сьогодні в нас листопад і поки що на дорогах у нас плюс 9 і сухий асфальт. Але за тиждень-два може все змінитись. Тому цей власник вже машину підготував заздалегідь. Ось показує, що треба трошечки підкачати праве заднє колесо. Робити ми цього, звісно, не будемо, бо за короткий тест-драйв нам це, скоріш за все, не стане в нагоді. Що цікаво, коли ви їдете на кросовері, я трошечки відвик від них, у нас небагато кросоверів останнім часом на тесті, але я переважно їжджу на седані, як ви знаєте. І мені іноді не вистачає кліренсу. Хочеться десь трошечки там, щоб у вас була якась, ну, така свобода, не те, щоб пересування, але щоб ви могли собі вільно їхати, не особливо обираючи якусь дорогу. Тож, якщо хочеться поїхати через якийсь бордюр, нема питань, просто поїхали. Якщо хочеться десь заїхати до двору з поганою дорогою, то ви просто заїхали. Хтось там на Теслі. Щось тут свистить? Я їхав, щось свистить. Щось тут свистить, поки що не знаю, що. А, тут на даху рейлінги стоять. Мабуть, вони свистять. Ну, тим не менш. Хай свистять собі. Якщо вам вони будуть заважати, знімете ці рейлінги, і воно свистіти не буде. До керованості якихось особливих питань нема. Машина собі просто їде, їде собі і їде. Дуже комфортно, доволі тихо, але тим не менш, якщо ви будете крутити двигун трішечки більше, ніж 3000 обертів, то його вже буде чутно. Поки що в нас 2, 3, ну після 3 трошки чутно двигун, але рейлінги свистять сильніше. При цьому якихось особливих питань до автомобіля нема, керованість в нього, звісно, не як у спорткара, але комфортно, класно можна їхати доволі далеко. Мені, в принципі, подобається. Я завжди кажу, що джип – це одна з найкомфортніших автомобілів з Америки. В ньому все непогано збалансовано.
І якщо шукаєте саме джип по наявності, то цей Cherokee непоганий варіант. В комплектації Limited машина продається. Якщо шукали саме машину по наявності, то Cherokee чому ні, відмовляти вас не будемо. Наче нічого тут не грюкає, не стукає, все як має бути. Але динаміки мені не вистачає. Може, це я вже трошечки зажирів зі своїм 3,6. Ну, в принципі, можна їхати.
Ти просто зажирів.
Може таке бути. Це, звісно, і не Тесла, але, в принципі, як для кросовера достатньо. 180 коней, щось собі навіть їде. Їде, керується, є підігрів сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, 9-ступеневий автомат працює плавно, надійно, все собі, що йому треба, перемикає. Непогана оглядовість в великі дзеркала, просто такі собі лапухи, в які видно майже все.
Кікдаун.
Кікдаун. Щось кікдаунів тут так. Може, ну, слабовато. Слабовато. Але, тим не менш, можна їздити. Зараз побачимо, чи швидше Mazda, бо потужність однакова, так само передній привід, коробка 6-ступеневий автомат. Тут у нас наче 9, але чи варта та 9-ступенева коробка, не знаю. Коротше, там коробка маздівська, тут ZF, наче непогано і то, і то, але тим не менш, щось вона не дуже спритно спрацьовує. Саме коробка передач. Але тим не менш, в принципі, якщо машина треба.
Багато, тим не менш.
А?
Тим не менш багато.
Багато. Тому, без тим не менш, класний варіант по наявності, дзвоніть, пишіть. Ну, а якщо ви дивились це відео лише заради Мазди, то не перемикайтесь, зараз будемо знімати саме Мазду. Для нас ще треба пересісти, а для вас це буде просто... Також, друзі, в Мазді електропривід мають обидва передніх сидіння, в джипі лише переднє водійське. Тож, сідаємо за кермо Мазди, обов'язково користуйтесь паском безпеки. Ну і так, ми в Мазді. Заводимо двигун. Він працює трошки м'якше і трошки тихіше, ніж в джипі. Мені чомусь так здалося. Також у нас є двохзонний клімат-контроль, так само у нас є автоматичний режим наших фар, так само вмикається драйв, ну і поїхали. Кермо наче робить трошки менше обертів, але тим не менш. Машина, знов тим не менш. Менше з тим є ще таке. Якось вона така вся більш тугіша. Оце вам різниця між пробігом 65 і 216. Але ж вона й дорожче. Mazda, в принципі, дорожче трошки, ніж джип. А ця ще й трошки свіжіша. Там у нас 15-й рік, тут у нас 18-й чи 19-й, 18-й, по-моєму. 18-й рік, ну і пробіг.
Перше, це пробіг 64 тисячі кілометрів. Причому з Америки вона приїхала з пробігом щось взагалі там 40 з копійками чи близько 40, і лише 24 вона наїздила по Україні за 4 чи 5 років.
50.
Тож, коротше, небагато машина їздила саме українськими дорогами, тож збережена в класному стані і також так продається по наявності. Лежачих поліцейських, незважаючи на те, що тут більш низький профіль коліс, вона проходить трошечки.
Ще літня гума.
А, ще літня гума, так, вона теж більш жорстка.
Зимова Ханкук.
Зимова Ханкук, не Гуд'єр?
Може, Гуд'єр.
Гуд'єр, він наче хвастався, що у нього аж тут Гуд'єр зимовий. До речі, на тому джипі також Гуд'єр зимовий. Тож, з Маздою віддається два комплекти точно, не знаю, як з джипом. Динаміка плюс-мінус така ж сама, але чомусь здається, що автомат трошечки жвавіший. Саме у Мазди шестиступеневий автомат трішечки жвавіший, ніж у джипа. Щось у нас тут багато всіляких автомобілів. Не знаю, чи ми тут втиснемось, бо я не дуже багато їздив саме цього автомобілю, не дуже знаюся на її габаритах, але в салоні мені подобається. Якщо б я собі дуже сильно хотів саме японський кросовер, взагалі-то, якщо б я собі хотів кросовер, я б, мабуть, все ж таки обрав джип із двигуном 3.2. 6 циліндрів, класно їде. Але якщо б я собі хотів саме японський кросовер, що це за звуки якісь? Саме японський кросовер, то я б обрав би лише Mazda. Мені не дуже подобається, наприклад, Mitsubishi та Nissan. Як на мене, в них трошки нижча якість салону, оздоблювальних матеріалів, ніж, наприклад, у Honda, Toyota та Mitsubishi. Мені взагалі не подобається Toyota, бо, як на мене, по співвідношенню ціна-якість це просто якийсь жах. Чому вона стільки коштує, я не розумію. Дмитро, вибачай, ми привозили до Дмитра Toyota RAV4 гібридну і, на жаль, вона нам не сподобалась. Але Дмитру подобається, він катається, задоволений, каже, що через декілька років планує собі купувати якийсь знову Toyota.
Знову Toyota.
Так, це буде або Highlander, або якийсь цей. О, кікдаун тут спрацьовує. І трошечки прикольніше звук, ніж у 2.4 джипа. І може вона навіть трошки швидше, може мені так здається, а може через саунд-ефект. Тут 2.5 навіть прикольно звучить. Керується машина непогано. Все ж таки пробіг 60 тисяч. Відчувається, що тут майже все нове, кермо таке тугесеньке, все з нею класно. І це ми ще не вімкнули навіть спорт, а в неї ще є і спорт.
Вона одразу підкинула аж до 3000 і жвавіша. Тож, якщо хочеться якогось комфорту і трішечки подешевше, це точно джип. Якщо хочеться емоцій, красивезної машини, жвавої, прикольної, то, мабуть, Mazda вне конкуренції серед японських автомобілів. Їде непогано, мені дуже подобається. Знову ж таки, нагадаю, що є повний огляд на цей автомобіль. Десь на нашому каналі, може тут у вас в куточку, зараз буде посилання на саме той огляд. Ну, а ми поки що будемо підсумовувати для вас висновки цього тесту. Дуже важко порівнювати Mazda 18-го року з пробігом 60 з джипом 15-го року з пробігом трошки більше 200, але тим не менш, вони схожі по розмірами, за ідеологією, але комфорта більше в джипі, динаміки трошки більше в Мазді. Навіть якщо по цифрах це буде плюс-мінус однаково, по відчуттях Mazda 100% жвавіша і цікавіша. Та й по дизайну теж Mazda така більш сучасна, як то кажуть. Оця чотирьохглаза мордаха, яка є саме в нашому джипі, не всім подобається. Але вона була така собі родоначальником такого дизайну, який сьогодні дуже багато хто копіює. Наприклад, Nissan Juke, Nissan Rogue новітній теж мають таку чотириглазу мордаху. Honda з Hyundai Santa Fe, Hyundai Kona теж мають чотириглазі мордахи. Тож, якщо ви слідкуєте за новинками в дизайні, то колись цей тренд саме джип компанія розпочала. Нам особисто більше зараз з цих двох сподобалась Mazda, але це, скоріш за все, через те, що просто різний пробіг. Тут сильно менше. Але і грошей вона коштує більше. Тож, друзі, для вас, як завжди, старалась компанія car4Soul. Дуже дякуємо, що додивились до цього моменту відео. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та напишіть обов'язково коментар, яка машина сподобалась саме вам і яку ви проїдете дивитись по наявності у Харкові. Джип 15-го року в максимальній комплектації або Mazda 18-го року в максимальній комплектації із маленьким пробігом. Власники цих автомобілів обидва в посиланні залишили свої обяви або номери телефонів. Дзвоніть, пишіть, домовляйтесь, зустрічайтесь. Ну, а ми будемо далі працювати для вас на нашому телеграм-каналі, який теж є в описі під цим відео. Там можна замовити собі автомобіль під замовлення. Це буде вже під ваші вимоги, ваш колір, ваша комплектація, ваш пробіг. І саме під вас можемо зробити під ключ за 2 або 3 місяці. Приблизно так сьогодні займає по сроках замовлення авто із США. Бажаю вам всього найкращого, друзі. Бувайте!